Все своє життя я уникав лише одного ігрового жанру – хорорів. Але настав день, коли я вирішив – досить, занурюсь у цей морок з головою. Сьогодні розглянемо 4 різновиди жахів. Будемо бігати, ховатись, кричати від скрімерів, іноді крафтити пастки. І, звісно, давати бабайкам по пиці. Розпочнемо з представника камера хорорів. Як зрозуміло з назви, основна механіка таких ігор – камера. У AAA проектах потрібно слідкувати за батарейками, дивитись у темряву, лякатись. Але цього разу не потрібно. За сюжетом ми учасники шоу, в якому людей відправляють у місце, де нібито бачили привидів. Якщо ми заснімемо достатньо контенту, отримаємо 2,5 тисячі доларів. І з самого початку починають відбуватися дивні речі – хрести, дивні шуми. Скажу, як новачок у жанрі, ця гра дійсно мене налякала. Скрімери, яких я не очікував, атмосфера лікарні з елементами культу. Чим далі, тим гірше. Іначе все досить, треба тікати, але гроші й голос нашого керівника, чи як його ще назвати, наказують йти далі. І ми йдемо. Знаходимо пентаграми, після активації яких нас починають оточувати привиди, а потім починають рухатися елементи декору, де з'являються скрімери прямо за спиною. Зрештою доходимо до жінки, яка не дуже радіє нашої присутності, і ми налякані біжимо шукати вихід. Але на зло всі двері зачинені, тому треба спускатися вниз, у надії знайти вихід. За канонами страшних ігор і фільмів, нічим хорошим це не закінчиться. І все ж ми знову зустрічаємо файну дівчину, яка веде нас до кімнати. Тут варто згадати про мікроголоволомки, іноді немає шляху назад, або вихід з'являється у тих місцях, де його раніше не було. Тут треба ходити туди-сюди, поки не спрацює скрипт. В грі з цим біда. Після пробудження в дивній кімнаті, походивши палатою, чуємо дивні звуки, потім бачимо нечисть, яка погониться за нами, і нас все-таки дістануть. Тим часом голос на телефоні думає, що це жарт, і просить увімкнути світло, бо нічого не бачить. От тільки вже немає кому вставати. Після такого я вирушив у ще більш страшне середовище – роботу в супермаркеті. І знаєте, за своє досить коротке життя я знав, що нічим хорошим це не обернеться. Кажу з власного досвіду. Як і в житті, потрібно відкривати зміну, прибирати магазин, заповнювати запаси, виносити сміття. Але це не просто гра, тому є початкові механіки і далі вже страхіття. Спочатку познайомлюсь з аутентифікацією клієнтів і системою задавання питань, щоб відрізняти монстрів від людей. Перший клієнт – шериф, який розповідає, що ця робота дуже складна і трапляються страшні речі. Люди заходять у магазин, а також приїжджає машина з товаром, серед якого знаряддя захисту і матеріали для барикад. Нам дзвонить хлопець, який застряг біля магазину і потребує допомоги.
Виявляється, це скрімер, який не завдасть шкоди, але налякає добряче. Після повернення в магазин починається основна частина. Та як це представник survival horror, потрібно підготуватися до монстрів, зачинити деякі двері, встановити капкани і зрозуміти, як діяти. Я грав біля касового апарату, бо саме там лежить пістолет. Наш монстр великий недопавук, недолюдина, який погано чує, але все одно раджу бути тихим. Інтелект у нього слабкий, але якщо дати йому по пиці, він покине магазин. Закінчивши зміну, відправляємося додому. І це лише перша ніч. Повна версія є у Steam, а я грав у безкоштовне демо, посилання залишу в описі, як і на інші проекти. Тепер перейдемо у світ стелсу. Як ви зрозуміли, треба переховуватись від ворогів, ховатись у відведених місцях, відволікати увагу і рухатись до мети. Для цього я обрав не найкращу гру, але вона дає базовий досвід. У ній не лише охоронці викликають тривогу, а й атмосфера та страх бути спійманим. Щось схоже я відчував в іншій грі, яка є міні-бонусом у цьому відео. Там ми просто виконували завдання від монстра, який у кінці нас убив. Взагалі, проблема таких ігор важко визначити піджанр, бо вони можуть поєднувати різні елементи або створити щось унікальне. Але давайте досліджувати далі. А чому нам взагалі страшно? Бо наш мозок сприймає події у кіно і в іграх майже як реальність. Він бачить монстра чи нагнітаючу атмосферу і вірить у те, що бачать і чують наші очі та вуха. Саме це питання добре працює у наступному піджанрі – психологічні хоррори, які не лякають тебе скрімерами, ну майже. Натомість дивує. Вона назве твій користувацький нікнейм, і коли гра сказала моє ім'я, я вперше за довгий час не зміг нічого сказати. Просто сидів. І мені здається, вона це знала. Вона покаже фотку з робочого столу та поставить дивні питання, які змушують відчувати себе не в своїй тарілці. Вона тримає твій стан у своїх руках, а кульмінація, де головному герою кажуть, що він лише програма, і тепер ми вільні, залишає в голові філософське питання. Взагалі, в подібних іграх скрімери можуть бути відсутніми, зате атмосфера просто моторошна. Підсумовуючи, хочу сказати, що цей жанр мене здивував. І це лише інді-сцена. Мені страшно і цікаво зануритись в AAA проекти цього жанру. Як і в минулому відео, я намагаюсь показати вам itch.io, сайт популярний на заході, у нас же всі наче бояться шукати ігри не лише в Steam. На цьому все, дякую за перегляд, ще побачимось в темряві чи під ліжком, а може я вже стою за тобою.